Що прийшло з Аліекспрес. Запасайтеся терпінням, зараз кожну розпакуємо, затестимо і подивимось. Так, що тут таке прийшло? Так, це у нас товари, походу, по 2 долара. Чи по 3 долара. Походу, по 2 чи по 3 долара. Точно не пам'ятаю, в кінці відео скажу. Так, якийсь тактичний мультитул, напевно, для наших військових. Так, дивіться, як воно працює. Бляха, як воно працює? А як звідси вийняти виделочку? А, бляха, що ж ти, Петрович, тупиш? Ось тако виймається виделочка і вставляється ось сюди. Ну да, ну що ти, бляха, ніколи не їв з мультитула, йо-моє. Да, дивіться, прикольна штука. І ідентично ложка. Вставив. О, можна їсти навіть одночасно і ложкою, і виделкою. Слухайте, як за, здається, 3 долара, бляха. 3 долара це у нас що, десь 100 з чим-то гривень. Як за 3 долара, то навіть, бляха, ще й ножичок такий тупенький, можна підточити і буде саме то. Так, що у нас тут ще? Відкривачка, одна, друга, штопор. Нормальний мультитул за такі гроші. Да, прикольна, дійсно прикольна штука. Однозначно, Петрович за такі гроші може рекомендувати до покупки, тим паче ще є чохольчик. Поїхали далі. Найдешевша камера, яка була на огляді в Петровича. Я думаю, що дешевшої вже точно ви не знайдете. А ну глянемо хоча б, що це таке. Ну, видно, що воно то таке все. Так, що у нас там? <laughs> Я думав, може, Type-C є. Ні. Мікро USB. Тут що у нас? Це якась по типу на магнітику, да? А тут воно по типу приклеюється. І ось така камера. А ну. Ну, я не знаю, якої вона якості, бляха, десь вже відпало. Подивимося потім, що тут. Карту пам'яті можна вставити і щось там, чи по Wi-Fi працює вона, чи не працює. Фіг його знає. Коротше, напевно, все ж таки працює по Wi-Fi. Десь буде огляд на саму найдешевшу камеру з AliExpress. Чекайте. Їдемо далі, крутимо педалі. Так, мене вже моя дівчинина дістала, що Петрович, тобі треба якісь коврики під посуд, бо ж постійно гарячі тарілки ставимо. Ти ставиш гарячу пательню, бляха, на стільницю. А так ж не можна. Коротше, Петрович купив термоковрики. Коротше, вони не бояться взагалі. Там можете одразу з плити ставити, і їм буде абсолютно байдуже. Якщо щось піде не так, це все винні китайці. Так, максимально розігріта пательня. Яєчня з тушоночкою. А ну, пробуємо. Хопа! І зараз зробимо тут пожежу. Максимальне полум'я було. Дамо йому, щоб вона постояла там же, да. В принципі, газ вже можна вимикати, витяжку також. Подивимося, що трапиться за там 2-3 хвилини. Пройшло 2 хвилини, я думаю, цього досить, щоб воно вже розплавилося І прилипло. Я вам скажу, воно навіть, бляха, і не настільки гаряче. Що це таке? Що це за якась, бляха, якась ваза? Зверху у нас знаходиться сенсорна кнопочка. Вмикаємо і все. Щоб вимкнути, треба просто потримати. Кольори можна змінювати просто дотиком. Можна перемикати з пульта. Наприклад, дивимося, вимикаємо світло в кімнаті. Хопа! І зараз покажу вам, як працює. Ну, я вам скажу так. Досить непогано, да, досить непогано для кімнати. Такий собі нічнічок. Зелений, синій, різні кольори можна перемикати. Ось тут, і також тут є режими, де в різних режимах воно буде ось таке. Дивіться, як гарно. А може бути ось так. Тобто є і білий режим, буде повільно з білого переходити там в будь-який колір. Для кімнати, ну, для кімнати досить непогано. Наступний мішечок я вже відкрив, бо мені було цікаво. <laughs> Купив ось такого віника. Ви коли-небудь купували віника на AliExpress? Ні? А Петрович купив. Тому що, почитавши відгуки людей, які придбали ось цей віник на AliExpress, то всі жіночки стали найщасливішими в світі, що їм вже абсолютно нічого не треба, тільки дай ось такого віника. Так, приходить він ось так, збирається це все. Кажуть жіночки, ідеальна штука для плиточки, но не для килимків, з килимків погано замітає. А ну, подивимося, як буде вимітати з килимка. Слухайте, жіночки, я хочу вас розчарувати, тому що воно, ну, бляха, не так, правда, як пилосос, но підмітає то нормально. І тепер дивіться, оцей сральник, що ми тут намели. Тепер дивіться. Та, ідеальна підлога. Дивіться, тепер беру рукою. Хопа. І дивимося. Звісно, що пил є. І такий дрібнесенький. Ну скільки ж сміття воно зібрало. Та жоден віник вам не збере ідеально. Тим паче, давайте, тут в мене якраз йде ремонт в гаражі, туди-сюди. Беремо шпаклівочку. А ну, розсипана з мішечка. Нормально, нормально. Крутим педалі і їдемо далі. Рандомно замовив собі ось таку штуку.
Хто не знає, що таке рандомно, це випадково. <laughs> Так, ось така штучка мені в душову. А ну, ти маєш присмоктатися, ні? А, вона, певно, буде присмоктуватися до плитки. Коротше, десь потім покажу, як вона вже буде присмоктана і як Петрович вже буде чухати нею п'яту точку свою. Присосок дуже багато, але до плитки воно, ну не прилипає, бляха, не прилипає абсолютно. Коротше, як там показали китайці, бачите, ніби хоче прилипати, але насправді не липне. Як вони показали, що можна спину чухати, там хрен ви там спину будете чухати. Тому будете, коротше, чухати ноги в душовій кабіні. Я так думаю, ось тут буде ідеальний варіант. Далі не менш цікава штука. Побачив я її десь, коротше, десь її побачив і вирішив теж собі таку придбати. Правда, сезон вже минув, але, коротше, ця насадка на бензокосу. Тобто цепляється до бензокоси. Тут є ось такі, ну, ножі, да, з однієї сторони тільки ніж. Да. І, коротше, рубає вона абсолютно все. Штука досить важка, металева і коштує недорого. Десь, я не знаю, спробую показати в цьому відео, як вона працює. А якщо ні, то вже в наступному відео. Всі вже ви бачили мою сонячну панель, і для неї я купив, щоб не заглядувати постійно, який там вольтаж в акумуляторах, я собі купив ось таку штучку. Це воно прицепиться на клеми до акумуляторів. Тут є навіть термодатчик, щоб там не було душно, бо воно все в мене закрите. Я десь його вріжу і поставлю. Дисплейчик інформаційний буде показувати температуру і заряд акумуляторних батарей. Потім покажу, як працює. Так, що це таке? Тоже замовив рандомно просто на пробу, подивитися. На кухню. Коротше, така штучка на кухню, щіточка. Така досить жорстка для миття посуду. Дивіться, навіть гумова така штучка, щоб вішати. Сюди заливається миюче. О, бачите, сюди заливається миюче. І тут клапан. О, і тут клапан на гумові такі. Я не знаю, правда, якось так карявенько воно все зроблено. Не знаю, чи буде працювати нормально, але то таке. Підтиснули і погнали. Я вам скажу, непогана штука. Да, штука дійсно класна. Да, не треба там нічого вже, не треба, коротше, от сюди підставляти. А, воно, бляха, дивіться, що наробило. Да, коротше, вже не треба от сюди підставляти, не треба вже ось так робити, да? Не треба вже ось так робити. У вас є щіточка, у вас є тут ось така штучка, натиснули і фігачите.
Просила кохана, купи мені ножнички, бо ж ти даруєш квіти, а мені треба їх підрізати. Не знаю, чи. Ну, такі ніби непогані. Ой, а ріжуть вони просто. А ріжуть просто дуже круто. Якщо вони ось таке ріжуть, то я думаю, що трояндочки точно будуть підрізати. І тут ще, напевно, можна горіхи ними колоти. Ну, за такі гроші, ну, однозначно можуть бути. А тут ще навіть коханий може відкривати собі пиво ними. Так, що це таке? О, а це вже, друзі, Петрович виходить на новий рівень тестування павербанків і всіх гаджетів. Купив собі ось таку мультифункціональну штуку, яка в плівочці. Давайте плівочку ми знімемо, щоб все було достойненько і гарно. Так, ще в комплекті ще ось така фішка йде, не знаю навіщо. І тут вже, коротше, через нього це такий тестер, де можна тестувати різні електронні прилади. Досить така непогана штука. Десь ви будете бачити її у моїх відео. Можливо, навіть в цьому я щось покажу. Їдемо далі. І поки що нічого не крутимо. Що це таке? Що це за якісь каплі, бляха? Якісь каплі в носа. Тако щось замовиш, а потім не знаєш, що це таке. Що за херня якась, бляха? Уявлення не маю, що китайці знов щось переплутали? А це ж таке саме. Я не знаю, що це таке. Коротше, я не знаю, що це таке. Походу, що я це не замовляв. Не знаю. Коротше, китайці, як завжди, дали не мою посилочку. Дивіться, або пошта просто протупила. Яна Вдовченко, коротше, Яна Вдовченко. <laughs> Тут номер телефона її з Хмельницького. Коротше, зателефоную до дівчинини і віддам її посилочку. Можливо, їй це особливо треба кудись там капати. А ми їдемо далі і дивимося, які сюрпризи нам підготували китайці. Так, що це таке? Бляха, оце лампочки теж на Форд. На Форд вони мають світити на підсвітку номера. Не знаю, які вони по якості, пізніше вам десь покажу. Коштують вони щось там 150 гривень. Так, що там таке? Що це таке, бляха? Щось знов якісь, бляха, якісь навороти, да? Ану, подивимося. Так, це у нас що? Рандомно замовив, це по типу датчик на спрацювання на сигналізацію. Тобто, кудись сюди має вставлятися батареючка, да? Да, дві батареючки.
Це кріпиться на дверний проєм, а це кріпиться на двері або навпаки. І тут магнітик. Як тільки на магнітик розмикається, вам одразу телефонує на телефон чи в додатку там, і все. І показує, що у вас спрацювало відкриття дверей. Коштує воно там щось 2 долара. Я так думаю, що корисна штука. Кому треба? Ну, кому треба, я не знаю. Залишу собі, певно, бо я вже порвав упаковочку. Так, їдемо далі. Що це таке? Стрічка на кухню. На кухню, навіщо нам ця стрічка? Коротше, на кухню, ванну або будь-куди на двосторонньому скотчі стрічка, якщо хтось хоче собі приховати якісь там дефекти в куту. Так, що це таке? Там же нічого немає. Немає нічого. Що це таке? Якесь таке гарнесеньке все. Так, а це набір. Набір, коротше, Петрович буде модниця маленька. <laughs> Так, а ну. Що там є що? Є якісь в мене нігті? А ну, стриже. О, бляха, херня така повна. <laughs> Херня повна, однозначно вже не рекомендую. Такі, коротше, ножниці, як пластилін. І нігті, ну, бляха, ну ні хрена вони не. Ну, стрижуть, ну, коротше, такі тупі, бляха, як срака. А це що? А ну, ці кусачки. Коштує воно, правда, теж недорого. Зараз попробуємо. Ну, щось там по типу ніби кусає. Можливо, як на ці гроші, то нормально, але, коротше, модним Петрович, ну, точно не буде. Ви коли-небудь бачили, що Петрович відео ще підстригав нігті? Ні? Ну, я думаю, що ви з Петровичем скоро все будете бачити. <laughs> І не тільки підстригання нігтів. Ну, щось там по типу ніби кусає, бляха. Ну, я вже такого накусав, що все, коротше. Херня повна, однозначно. Я не знаю. І це таке все. Таке все пластилінове. По типу ніби запакували гарно все, а на вигляд дішман. Відкриваю сезон дощів. Так, там більше нічого немає. Так, купив собі супермодну парасольку. А ну. Та йо-моє, китайці, що ви таке напакували, бляха? Супермодну парасольку, знаєте з чим? З ліхтариком. А чому ти не світиш? А ну. Так, а там плівочка. Уявляєте, тепер ви будете собі йти в селі десь по дорозі. І якщо там немає освітлення, то ви собі. А ну.
Хопа! І все? <laughs> Ви думали, ви бачили де-небудь парасольку з ліхтариком? Так, а що це воно якесь таке вже? А що це воно, бляха? Уху! Китайці, ви попали, бляха, на гроші. Реально, ви тепер попали, все. Тепер я вам це не пробачу, і тепер я це у вас, бляха, відсужу. Дивіться, де ви його так били, що воно якесь поламане. Так, по типу, це світло відбиваюча така стрічка. І зараз ми десь подивимося, бо тут нема місця. Тобто вітер однозначно буде складати, якщо сильний. Ну і скласти цю парасольку, ну просто нереально. Коротше, оця херня незручна. Коротше, треба брати ось тако його і об себе ось так. Ну так, я не знаю, за ці гроші може і може бути, я просто не знаю, по чому у нас парасольки. Однозначно, напевно, може бути. Така собі дішманська хрінь. Яка би вона не була погана парасолька, але ліхтарик доволі непоганий. Дивіться, абсолютно темне приміщення. Навіть під ногами, тобто будете собі йти, якраз все чітко продумано, що перед вами все буде чітко, круто видно. Тобто, ну хоч ліхтарик не підвів. Я реально думав, що він буде більш кращої якості. А він якийсь така ганчірка, а з цієї сторони гума. Ну, ніби гарний такий. Ніби гарний такий. Брав по типу якась там планета. Ковричок під мишку. Правда, якийсь малесенький такий. Якби знав, то взяв би більший. Ну, такий тягнеться. Гума і тканина. Так, що це таке? Ви не втомилися там ще ні? Бо я ще не втомився. З кожним разом все цікавіше і цікавіше. Так, купив собі ось таку штучку автоматично, бо ж ми стаємо чим далі, тим лінивіші. І ми вже так просто нічого не хочемо робити. Щоб з бутля, з баклажки не наливати воду, не двигати її, не піднімати. Коротше, ось така штучка, куди вона там вставляється? Нарешті вирішив проблему. Все, тепер не потрібно нічого брати, таскати. Так, покажу зараз якось так вам. Дивіться, натискаєте, і водичка набирається. Хоба, не треба тепер нічого таскати, піднімати. Правда, не підходить воно під цю пляшечку, але я тако просто поставив і все. І наскільки ж тепер зручно. Бачите? Доволі таки швидко набирає. Якщо треба, підзарядили і погнали. Свято наближається. Петрович вже заздалегідь готує вас до Нового року. Супермодні гірлянди, яких ви ще навіть таких і не бачили. Я ще теж таких не бачив, тому я вам десь пізніше їх включу, напевно, в себе в квартирі.
І покажу. Коротше, вони конектяться через додаток. Тобто, чи по Bluetooth, чи по додатку, точно не пам'ятаю, здається, через додаток скачується під гірлянди. І вони там, коротше, дуже там круто, вони мигають туди-сюди, тим паче є ще пультик під музику, в такт музики, і так, і сяк. Коротше, штука просто нереально крута. Однозначно Петрович буде рекомендувати вам їх до покупки. Для тих, кому наушники за 300 гривень дорого, я вам знайшов Lenovo ще дешевше. Я не знаю, десь гривень 150 вони коштують. Як вони грають, скоро вийде відео. Так, що це таке? Дивимося. О, це моя вже професійна класна штука. Ху-ху, нарешті Петрович тепер буде вже по-людськи вам все показувати детально. Це такий навантажувальний пристрій, який одразу буде показувати, тобто можна перевіряти різні гаджети, там і зарядні пристрої, і павербанки, і так далі. І він же одразу буде показувати, скільки ампер, скільки ватт, туди-сюди. Коротше, штука вже професійна, досить класна. Однозначно ви будете вже бачити у моїх відео. Ви ще не втомилися? Я вже стільки всього розпакував, що я вже, напевно, сам втомився. Нічого собі! Ура! Нарешті прийшов мій кран. Я купив собі крана, друзі, в гараж, щоб в мене була гаряча вода, як всіх цивілізованих людей. Щоб все по типу було дуже круто. Так. Коштує він недорого, щось гривень там 800, здається. Здається, 800 гривень. Коротше, на 3 кВт. Кому треба. Кому треба, не знаю, ще буду рекомендувати, бляха. Ну, якась така, бляха, якість. А там всередині <laughs> в пластик вкручується. <laughs> Тобто ось, вона навіть і не вкручується, вона просто вставляється. <laughs> Ну, я думаю, як для гаража, то, в принципі, може бути. І тут що воно? А, воно просто ось так якось там закривається чи на різьбі. Ні, все ж таки є різьба, закручується. А ну, сама ця штука. Ну, такий дішман, бляха. Я так думаю, що він поржавіє. Десь <laughs> через місяць він вже буде весь ржавий. Ну нічого, у Петровича є фарба, пофарбує. Головне, що він працював. Там супер якийсь класний нагрівальний тен. Ага, тобто отак включаєш. І тут терморегулятор. Не знаю, наскільки чітко той терморегулятор буде працювати, але я думаю, за такі гроші це однозначно якась херня буде. Ну, подивимося, коротше, що тут сказати. Подивимося. Скільки воно коштує? Ціна, скажіть ціну. А скільки? А скільки? В кінці відео кажу, в кінці. 5 доларів. Далі. 3 долара. За 3 долара однозначно може бути такий собі крутезний мультитул. 2 долара. Ну, як на 2 долара, то краще таку херню не купувати. Купіть щось нормальне, бо це реально херня.
Коврик 2 долара. Далі ось ця щіточка 2 долара. Віничок ось цей 2 долара. Далі чухалка для п'ятої точки 2 долара. Ось ця штука 2 долара. Камера 2 долара. <laughs> 2 долара, уявляєте, камера, бляха. Так, ось ця хрінь. Цей, бляха. Коротше, датчик на двері 2 долара. Далі, ножниці <laughs> 2 долара, бляха. Уявляєте, 2 долара ножниці. Халява. Ось ця хрінь 2 долара. Так, далі. Ось ця для води 3 долара. Так, погнали. Майже 4 долара, майже. Коврики. Чи килимки. Давайте, кому там правильно треба. Так, лампочки на, коротше, на підсвітку номера 4 долара. Далі наушники 4 долара. Гірлянди 4 долара. Так, ось ця штука коштує 8 доларів. 8 доларів. Далі. Ось це 8 доларів. Ось це, коротше, що там з кулером, з дисплеєм. Ця штука коштує 9 доларів. Так, ось ця хрінь коштує 11 доларів. Ось цей кран коштує 25 доларів. Коротше, кому сподобалося, Петровичу, як завжди, насипали вподобайочок. І йде ще нова партія посилочок. Так що очікуйте.